Хочу проілюструвати, як за допомогою Lite VNA або іншого двохпортового векторного аналізатора порівняти дві різних антени. В даному випадку ми будемо порівнювати диполі і маленькі ягі. Все це господарство працює на частоті 2200 МГц. І я зробив такий сетап. Lite VNA в мене зараз живиться від павербанка, на нього увагу не звертаємо. За допомогою дротів я з'єднав два однакових диполя, розмістив один напроти одного. І наскрізний канал Lite VNA калібрую таким чином, щоб він у нас був фактично нульовим. Оцей сетап роблю through і роблю done. Все. Тобто зараз Lite VNA вважає, ну от зараз вона в мене показує, значення коливається близько нуля. Так як довжина хвилі відносно велика, а я знаходжусь тут відносно недалеко, то переміщення мого тіла трошки все-таки впливають на показники. Тобто значення коливаються, ну, в межах 0,15 дБ плюс-мінус і так далі. Тобто це будемо вважати десь значення порядка 0,2 дБ нашою похибкою, або навіть і більше. От, оце наш канал еталонний, ми беремо його як нульовий. Відповідним чином заміняємо один диполь на Ягі. Ягі у нас мають отакий вигляд і мають приблизно таку характеристику. Тобто коефіцієнт стоячої хвилі порядка 1,15 на частоті 2200 МГц. Відкручую його від 320-го. О. І заміняю один дипольчик. От в мене. Я диполі спеціально зробив таким чином, що вони максимально близькі один до одного були, хоча це не обов'язково. Ми будемо просто порівнювати конкретний диполь із конкретною ягі. Все рівно еталонних вимірювань ми тут зробити не можемо. Це лише порівняння. Але воно нам може бути досить таки помічне, як ви побачите. Так, площину поляризації треба. Ну, звичайно, орієнтую таким чином антенну, щоб у нас Хоч приблизно напрямок співпадав. Одною рукою це зробити досить таки нелегко. Що ми маємо? Ми маємо значення порядка 8,8, 8,9 в плюс. Тобто, порівняно із диполем з одного боку, Ягі нам забезпечує збільшення рівня сигнала десь приблизно на от 8,7. Знову ж, ці результати коливаються, тому що я знаходжуся відносно недалеко, порядка 30 см від самої антени. Відповідним чином мої переміщення, ця довжина обмежується довжиною дротів. Я міг би довші дроти використати, але вони мені просто не потрібні. Різати дріт саме для цього випадку, ну, я вважаю поки що не потрібним. Так, відповідним чином, от ми маємо 8,66. Тобто, слід розуміти, що ці всі вимірювання це досить таки відносні. Тобто тут на наші показники впливає досить таки багато факторів. Те, що я одною рукою затягу там гаючку і не щільно, звичайно ж, воно теж впливає. От, тобто антена в нас трошки нахилена вниз. Відповідним чином ми можемо її попробувати підрівняти. Ну, значення змінилося, от уже 8,7. От. Тобто, слід критично відноситися до цих результатів. І казати, що порівнювати соті, я б не став би. Але орієнтовне порівняння цілком нормально працює. Тобто, в сухому залишку ми бачимо, що маленька Ягі порівняно з маленьким диполем ефективніша приблизно на 8,5 дБ. Що, в принципі, і стикується із інформацією, яку ми можемо отримати із калькуляторів. Тобто, порівняно із звичайним диполем, Ягі, п'ятиелементна Ягі забезпечує десь приблизно 8-8,5 дБ. Отак. Тобто ми в цьому переконалися. Давайте попробуємо, візьмемо якусь іншу антенну, наприклад, оцю. Ця в мене завідомо гірша і вона точно не в діапазоні. І замінимо нашу антенну, подивимося, яка ж з них буде краща. От у вас стоїть задача порівняти дві антени. У нас є дві антени, яку мені використати на цю частоту. От в мене є оці дві антени, от я взяв іншу. А ну давай подивимося. Чи може ця краща буде, і ми трошки далі пролетимо і десь замаслаємо якогось підера там ближче чи далі. А ну давай подивимося.
Затягую. Це одна із експериментальних, я її свідомо не розбираю, щоб можна було порівняти, ну, щоб був еталон поганої антени в мене. І що ми бачимо? Ми отримали 3,2 дБ. Як ми пам'ятаємо, попередня антена, оця, у нас давала 8,5 приблизно дБ, то оця у нас дає вже 3,2. Суттєва різниця. Хоча загалом вони, так як подивитися, ну, плюс-мінус, ну, чуть-чуть, там туди-сюди. Не дуже то й вони і різні. Отак. Тобто, якщо в нас є дві антени, на цьому прикладі ми чітко побачили, що вони суттєво відрізняються, і оця перша антена набагато краще. Її слід брати, і підар не виживе. Дякую.